Ось, я даже даже не вліз.
Ти не їхав, тебе взагалі в житті тут не було. Я пішов на розворот, перекресток був пустий, де ти взявся?
Пішов. Пішов з лівого ряду, пішов на правий. Хто ти? З лівого ряду пішов на правий.
Так от іменно, що транспорт стояв, коли ти в мене врізався.
Що доказує?
Трамвай стояв, я не
Транспорт стояв, тебе... Де ти взявся? Як ти врізався в мене, а транспорт вже стояв.
А якщо бачимо, що там робиться, якщо ви дивилися?
Татуха, не пожалію ніяких денег, по-любому десь тут є відеокамери. По-любому, відеокамери десь тут є.
Ну, заплатили штраф за красний, але ви все одно були винуваті, тому що ви не впевнилися.
Ні, ні, він заплатить штраф за те, що проїзд перехрестя на забороняючий е, сигнал світлофору.
А ви получите за те, що ви розпорачувалися, ви не впевнились в безпеці.
Я не міг його пропустити, тому що його просто не було. Він летів звідти.
А ну появився. Ну появився. Ви повинні були предсказати, що буде.
Як тебе звати?
Діма.
Дім. Стій молча.
Ну я стояв збоку, дивився і бачив.
Ну чого ти спориш?